Лабораторія в долині перестала бути слухняною. Ніби як працює, але користуватись неможливо, тому що, не дивлячись на пройдений самотест, не дозволяє міняти параметри, тобто не реагує на кнопки. Причому, ось тут бачу, перемикання режимів працює, а зміна параметрів не працює. Цікавий дефект. Попробуємо розібратись. Оп, а це що таке? Скидання — це попередні параметри. Це перехід до попередніх параметрів і далі їх поміняти неможливо. І фактично от різка, нарізка плоті получається на одиничці і неможливо цей параметр поміняти. Добре, розберемо, глянемо. Нам буде потрібна цифрова плата керування. В цього приладу дуже зручна і класна модульна конструкція. Я про нього вже раніше розказував, показував, як він працює, кому цікаво, в старих відео. Морда знімається теж легко. І от все ми можемо забрати в сторону. А в процесі забирання вилітає ізоляційна прокладка, і я бачу, що щось по силовій горіло. Це просто механічні відбитки. А ось тут є точки з горілим, з сажею. Тобто прилад має ще й додаткові проблеми по силовій. Але поки ми займаємося тим, що пан доктор прописав, бо старим приладом, як старою бабкою, лікувати можна до смерті і не вилікуєш. Видно, що прилад вже пробували ремонтувати. Про це говорять сліди пайки незаводської. Добре. Також на передній панелі можна побачити сліди залишків соку пацієнта і дезінфікаційних рідин. Плату керування без наглої потреби ми трогати не будемо, навіть не будемо на неї зблизька дихати. Тому що якби стару бабку треба лікувати акуратно. Морда. Що ми маємо на морді? Плівкова клавіатура. Причому плівкова вона з переходом на щось інше, бо бачу ось там в глибині контакти якісь. Видно, що шлейф тут вже корпус розходиться. Але я не думаю, що проблема в шлейфі. Кнопки зроблені без сумніву матрицею.
І відсутність реакції на конкретну групу або може бути проблемою по одній з ліній керування, або проблемою з процесорною платою. Сказати тяжко. Це шлейф на мейнборд, сюди підключається клавіатура. Займається тим всім ділом купа, та не купа, три мікросхеми, два Максима і одна Моторола. Максими, напевно, рулять цими сегментниками. Це не геркони, це лампи підсвітки. Прилад старий, як дідько. По-дорослому зроблене заземлення. Все ж таки медична техніка. Треба зрозуміти, на які лінії як включені кнопки, куди вони приходять, кудою вони проходять і що з тим можна зробити. Коротше, треба звузити коло пошуку, і це зробити буде нелегко. Тут пропаювали резисторну збірку. А за що відповідає та резисторна збірка? Я поки не зовсім розумію. Тут підключені індикатори. Плата стоїть вверх ногами. Це просто два світлодіодних індикатора, котрі відповідають за підсрачний електрод пацієнта, його індикацію. То нам, напевно, не буде цікавим. Тільки щось багато на ці індикатори заведено тих резисторів. Ну, не знаю, розберемося. Коротше, поза камерою 2 дні з тестером в їзду. Алелуя! Я маю на нього service manual, а в ньому схема. Кнопки включені групами з загальними лініями. Тобто в нас є три загальних лінії по кнопках. Кнопки, котрі нас мастурбують, це є от якраз up, on, up, down, up, down, up, down. Тобто регулювання гірше-ліпше. І вони практично раз, скільки їх? Раз, два, раз, два, раз, два, шість штук. Так, якраз шість штук включені по одній лінії. Відповідно, ну, матриця виходить, тому що тут лінія одна, а далі інші кнопки заведені на інші лінії. Тобто все ж таки йде скан, класична матриця клавіатури. І ось ця лінія пішла, 11-й пін, загальна для всіх тих кнопок. Та, мальований сервісман ще сканований, бо воно старе, як моя прабабця була. Принаймні знаємо, що шукати, що спільне є в тих кнопок. До роботи. Собі на шлейф по тих кнопках, що я знаю, що робочі, щоб ідентифікувати розпіновку і зрозуміти, що відбувається. Ось є кнопка, розпіновка мені тепер зрозуміла, але стає також зрозуміло, що ті кнопки, навіть що працюють, працюють відповідно до віку апарата. Добре, що процесор вміє працювати з дребізгом контактів І, відповідно, може відпрацювати. Також цікавим моментом виявилося, що кнопки організовані в вигляді плати. Тобто цей огризок шлейфа заходить на плату і далі йде друкована плата. І так виглядає, що нам треба буде відклеювати морду. А це може вплинути на товарний вигляд апарату. Тому мушу погоджувати. Чому ставав на робочу кнопку? Бо нічого мені не дзвонилося. Нічого мені не дзвонилося. Я пробував собі замкнути дві кнопки одночасно по спільній лінії, яка не працює, і мені не вдалося. Тепер знаю, що розпіновка правильна, і тепер знаю, що скоріше за все проблема таки іменно на морді. По силовій частині скарг нема. По розміщенню, то, що мене турбувало, відповідає виводу резистора. Резистор запаяний добре, знизу собі відхилив, посвітив теж. Просто довша ніжка, і то воно так довбала ізоляційну прокладку. Чищу контакти. Ось цей пропаяю, бо він явно бовтається. І так бути не має. Решта в повному порядку. Підгинаю, промиваю і збираємо докупи. І що, і що? Вмикаю. Бачите, навіть передня панель не видно, що знімалася, бо вона не знімалася. Ерудиція рулить, мені вдалося то знайти і зробити лапароскопічним способом. І тепер кнопки працюють. Можна регулювати і можна нарізати людську плоть для лікування. Хай працює. Не тільки трупами інверторів повниться наша держава. Ербік. Ще один Ербік. У нас був такий з кнопками. А то такий самий або дуже схожий і вже взагалі не реагує на включення. Треба той лоток для яєць з нього теж якось здобути, щоб добратися до його начиння. І той щось мені дуже тяжко розбирається. Я ледве з нього здер кришку. Чи закисла, чи десь залили, пес його знає. Але дуже тугенько йде. Оп. Є. Майже такий самий, чи навіть такий самий. Напевно, майже такий самий, бо конструкція, по-моєму, трохи інакша. Так, але нас буде цікавити ось ця плата блока живлення. Чому вона не реагує на включення? Виймаю її. Це вона, жодного шурупа, все на застібках і пінопласті. По суті, це є імпульсний блок живлення, але це слаботочка. Тобто цей блок живлення йде, скоріше за все, виключно на цифрове керування. Силовий блок залишився всередині. Вхід по діагоналі через кнопку. Треба перевірити, чи працює кнопка.
Ось в нас тут вихід, тут вхід. Одна лінія приходить на кнопку. Кнопку ми собі рукою клацнемо. І бачимо, що на вихід пішло. Аналогічно би мало бути з другою лінією. Правда чи неправда? А друга лінія не дзвониться. А чому? Друга лінія пішла десь на фільтр. І непонятно, куди прийшла. Запобіжник цей, по ідеї, виключно на цей блок. І запобіжник виглядає спаленим. Це не просто так, тому що, скоріше за все, тут десь є КЗ. От воно є тут, це на конденсатор. А далі куди? Незрозуміло, треба видзвонювати. Закриваю кнопку застібкою назад. Живлення включаю. Прошу дуже, воно поїхало. Воно поїхало. STK Fail. Der Termin für die Nacht. Ой, в мене тяжко з німецькою. Techniken Service. Хоче сервісний огляд. Але воно виглядає живим. Тобто воно реагує на кнопки. Цурик. Цурик, а де є налаштування? Буде англійська мова чи ні?